Дорогі мої глядачі, і знову вітаю вас. Всім доброго мирного вечора. Вітаю на своєму офіційному ютуб-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Зараз наш загальний ефір прогнозування, так як ми робимо кожного разу на період з двадцять третього до двадцять шостого нуль дев'ятого. І будемо дивитися, що чекає Україну в наступних чотири дні. Якраз подивимося, якими будуть вихідними, подивимося, що буде ворог мстити, що ворога в думках, от, і які, можливо, десь будуть наші успішні контрнаступи, що енергія каже цими днями. Давайте будемо дивитися. Беру Таро Ошо колоду, беру колоду Таро Древній Сувій. Так. Беру колоду яку? Беру колоду Дзеркальне Таро, хай буде. Ось. І четверту колоду беру. Ось цю. Це в нас колода, хто вже знає. Таро Санта Муерте. Так. Останнім часом щось дуже мене до цієї колоди так тягне. Тож, давайте будемо приступати. Ви приєднуйтесь. Одразу після цього ефіру будемо прогнозувати по регіонах та гарячих точках. Так само на цей же ж період з двадцять третього по двадцять шосте нуль дев'яте. Так. Отже, що загалом чекає Україну в наступні чотири дні? Давайте робити розклади, дивитися. Так. Ви питаєте, коли чоловіки зможуть виїхати за кордон? Ну, не раніше, ніж знімуть воєнний стан, це точно. А за воєнний стан, то я вже вам казав в одному з своїх ефірів. Будь ласка, шукайте, дивіться, ми ці розклади робили. О, бачите, карта двійка мечів. Відрізаємо щось, відсікаємо, такі ножиці.
Так, приступаємо. Так, ну я вже бачу по перших картах, що найближчими днями ворог далі буде піднакопичувати свій ресурс. Ось що вони будуть робити. Тому швидше за все, чекайте, від помічника десь шерсть літає. Тому швидше за все, все-таки найближчими чотирма днями ситуація плюс-мінус практично по всій території України буде залишатись такою, як вона є. Що це означає? Це означає, що там, де ведуться обстріли територій, такі як Чернігівська, Сумська область з північної сторони, так, по Харківській області, напрямки Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської, тобто всі області, яка йде лінія фронту, от, повітряні обстріли йдуть. От, далі що у нас де карта? Ворог, який думає, як діяти далі. Така період четвірка кубків, четвірка мечів, така тимчасова маленька пауза, заморозка. Наші доблесні воїни, які далі в розробках, в планах по контрнаступах. От тут аркан Сонця перевернутий. Ну кажу, тобто зараз така йде карта процесу. Тут йдемо, пливемо за течією. Ем, пошук компромісів, це може бути подальші розмови за, на рахунок звільнення полонених. Тут аркан обнулення, тобто деякі території все-таки вдасться поступово далі продовжувати звільняти от цими днями. І що я ще розумію, що все-таки можуть бути цими днями пошкоджені якісь загрози є пошкоджень якихось важливих об'єктів інфраструктури або тих самих ТЕС, ГЕС, от такого от формату, чи те, що зв'язано з якимись там дамбами. Тобто десь є от знов ці моменти проскакують. І от сьогодні історія з Запоріжжям, знов гади там по цивільному об'єкту ем, вистрілили і наробили знов біди. От. І я розумію, що зараз від них можна далі за кожен наш успіх чекати вкотре якоїсь помсти.
Ой, господи, тут у нас трійка кубків перевернута, десятка кубків перевернута, Верховний суд. Поки що от де підготовка до подальшого судного дня для ворога. Я вважаю, що за вересень місяць, ну так, це досить зараз були колосальні результати. І пам'ятаєте, ми говорили, що вересень – це більш процесний місяць. Також ми складали прогноз на жовтень двадцять другого року, там дуже важливі, цікаві йшли послання. Жовтень буде надзвичайно ключовим місяцем. Перемога добра над злом. Кінець, як ми, як я назвав. Ну, де ж ті волосся літає котяче? Початок кінця зла. Бачите? Вибачайте, бо щось в мене той помічник бігав, бігав, десь тої шерсті свою купу поналишав. Так. Що в нас тут? Ну, тут теж карта гостра. Сім мечів. Ворог, який от в роздумах, бачите, вони як ті зомбі. Їх б'ють, а вони чергові лізуть. Ну то точно. Колесо фортуни, яке говорить, що один цикл відходить, інший приходить, тобто те, що має бути, того не минути. Тут десятка мечів, теж карта гостра, теж карта гостра, яка говорить про те, що ворог так просто не заспокоїться, так просто не вступиться. Але я наголошую вам, що вчора це сказав, що їхній крок зробити мобілізацію цю часткову, це черговий крок до їхнього краху, краху їхньої системи. От подивіться, що сьогодні вже в них робиться, який хаос і бардак. І це тільки початок. І це тільки початок. Завтра починаються так звані референдуми з двадцять третього по двадцять сьоме число. Ще з тим там буде купа всяких історій. От, тут сімірка пентаклів теж, от, бачите, перевернута ця карта. Ну, немає, немає зараз такого цими от чотирма днями, щоб сказати, от, ем, ну, отак от, як воно зараз є, отак воно і йде. Тобто десь частково ворога вдасться все-таки відрізати, відсікти, ця карта сама випала, так? Прям відітнути. От, але по основних якби, моментах, я кажу ще раз, де енергія ведеться підготовки, де обстріли йдуть, там вони йдуть. Ем, поки що от загрози повітряні по цих точках, де я вам назвав. І ворог далі в планах і в думках, як то так зробити, щоб виграти, щоб вкотре наробити ще більше біди і кіпішу. І, звичайно, що на тих окупованих територіях, де вони проведуть так звані референдуми, це все, звичайно, фіктивно, це все, звичайно, буде нелегально, вони зразу почнуть активно забирати чоловіків. Тому ці вже заклики, які є, от, щоб чоловіки, які можуть все-таки з тих окупованих територій старались виїхати, ну, я вважаю, що це є правильний заклик, тому що, тому що от, ті гади потім почнуть теж, ну, одним словом, що можна нормального очікувати від, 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 від темноти, від чорноти. Розумієте, але кажу, з цими референдумами ситуація дуже незрозуміла. Воно так, воно, знаєте, йде, і потім перекреслюється то все, і так далі. І все суті діла звільнення територій українських абсолютно воно не завадить. Чи вони їх проведуть, чи вони їх не проведуть, абсолютно. Це одне до другого значення немає. Ось, тому, тому я бачу ситуацію ось таким наступним чином. І загрози все-таки є, і гади не заспокоюються, поки їх всіх не повитовкати, не повибивати. От така у нас картина загальна на цей період найближчих чотирьох днів. Тому все-таки впродовж вихідних я би радив від якихось далеких доріг по можливості утриматися, тому що все-таки от підвищена загроза цих повітряних тривог, особливо, ще раз наголошую, південних, північних та східних регіонів. Тобто, якщо таке щось не є термінове, то краще утриматись. От повітряні тривоги ми, само собою, пам'ятаємо, ми про них не забуваємо і ми ними не нехтуємо. От. Будемо далі продовжувати молитись за відведення гірших сценаріїв майбутнього, бо, як я вже сказав, є загроза оце порушення якихось важливих інфраструктурних об'єктів, або знов десь можуть по цивільним вдарити. Будемо зараз дивитись більш детально, який регіон, скажімо так, під якою більше загрозою. І от хай дійсності наші воїни ще більше тих гадів відріжуть. Відріжуть і відсічуть від нашої України. От, не дарма ці ножиці випали. Ось така картина. Але йдемо знову ж таки по плану нашої остаточної перемоги. По плану нашої остаточної перемоги. І хай буде так. Молимося, просимо, продовжуємо. Ми бачимо, що наші молитви дають в тому числі колосальний результат в об'єднанні з молитвами інших, хто в цьому плані теж працює. Тому Тому боремося і перемагаємо. Дорогенькі мої, зустрінемось буквально вже за кілька хвилин в деталізованому прогнозі по регіонах та гарячих точках України на цей же ж період з двадцять третього по двадцять шосте нуль дев'яте. Хто йде відпочивати, всім тихої мирної ночі. Хто відпоч... Хто ще не йде відпочивати, ми зустрічаємось за кілька хвилин в наступному ефірі.